Марі Жозеф Роз Ташер де ла Пажері, або просто Жозефіна Бонапарт.
Марі Роз де ла Пажері народилася в містечку Труа-Іль на Карибському острові Мартиніка в родині лейтенанта морської піхоти Жозефа Гаспара де Таше, який також був власником плантації цукрової тростини. Ця плантація постраждала під час великого урагану. На плантації один раб нагадав їй по руці, що вона вийде заміж двічі і внаслідок другого шлюбу стане вищою за королеву.
Збіднілий батько шукав вигідних наречених для своїх доньок, щоб поправити фінансовий стан родини. Спочатку сестра батька домовилася про шлюб молодшої сестри Катрін з віконтом Олександром де Богарне, нащадком багатих аристократів Франції. Однак шістнадцятого жовтня вона померла і на її місце призначили Жозефіну. У жовтні вона з батьком приїхала до Франції і одружилася з віконтом Олександром тринадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року.
Шлюб Олександра та Жозефіни не був ані щасливим, ані довготривалим. Олександр не покинув світського життя та продовжував навідуватися до публічних будинків, що внаслідку призвело до їхнього розлучення за офіційним рішенням суду, який перемогла Жозефіна. Не дивлячись на це, вона все ж таки народила йому двох дітей – Ежена. Внаслідок його народження їхні стосунки не на довгий час, але покращились, та також у них була ще одна донька Гортензія.
Під час Французької революції і Марі Роуз, і її колишнього чоловіка Олександра було ув'язнено. Її чоловіка звинувачили в тому, що він погано захищав Майнц у липні тисяча сімсот дев'яносто третього року, а ще причиною було те, що вони належали до старої аристократії. Олександра було гільйотиновано, а от Жозефіну було звільнено через п'ять днів після падіння та страти Робесп'єра, що поклало кінець правління терору.
Мадам де Богарне мала романи з багатьма політичними діячами того часу, зокрема з Полем Франсуа Барасом, який втомився витрачати великі гроші на залицяння за нею, тому був зацікавлений в тому, щоб познайомити її із Наполеоном.
Наполеон закохався в Жозефіну з першого погляду. У січні тисяча сімсот дев'яносто шостого року він зробив їй пропозицію, і одружилися вони дев'ятого березня. У свідоцтві про шлюб Жозефіна збрехала про свій вік, заявивши, що вона на чотири роки молодша, хоча їй було тридцять два. Наполеон додав до свого віку вісімнадцять місяців, хоч йому було двадцять шість. Єдине, що не подобалось Наполеону в Розі, так це її ім'я. З самого початку він називав її Жозефіною, і так її знають сьогодні. Ймовірно, це походить від імені її батька Жозефа.
Через два дні після весілля Наполеон залишив Париж, щоб очолити французьку армію в Італії. Під час їхньої розлуки він писав їй багато любовних листів.
Побутує думка, що Наполеон любив Жозефіну набагато більше, ніж вона його, і це навіть було видно по тому, як вони листувалися, адже Жозефіна не завжди йому навіть відповідала.
У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Жозефіна залишилася в Парижі і закрутила роман із гарним гусарським поручником Іполитом Карлом. Чутки про цей роман дійшли до Наполеона, він розлютився, і його любов до неї назовсім змінилась. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Наполеон провів французьку армію до Єгипту, і під час цієї кампанії Наполеон закрутив власний роман із Поліною Фурес, дружиною молодшого офіцера, яку називали Клеопатрою Наполеона.
У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, поки Наполеон був у Єгипті, Жозефіна придбала Шато де Мальмезон і озеленила його в англійському стилі, найнявши садівників із Сполученого Королівства.
У тисяча вісімсот четвертому році Наполеон був обраний імператором Франції. Церемонія коронації, яку очолив папа Пій сьомий, відбувалася в соборі Паризької Богоматері. Наполеон спочатку коронував себе, а потім поклав корону на голову Жозефіни, проголосивши її імператрицею.
Незважаючи на велику любов між Наполеоном та Жозефіною, їхній шлюб передчасно розпався. У тисяча вісімсот десятому році Наполеон зрозумів, що Жозефіна не може дати йому спадкоємця престолу. Їй було сорок три роки, і за весь час, поки вони були разом, вона ні разу не була вагітною. Він продемонстрував свою любов, залишивши за нею декілька прав. Вона могла надалі користуватися титулом імператриці, та у її користування переходив Шато де Мальмезон, де вона з деякими перервами прожила до самої смерті. Жозефіна продовжувала вести світський спосіб життя, а Наполеон одружився із Марією Луїзою Австрійською, яка нарешті дала йому спадкоємця престолу.
Донька Жозефіни Гортензія де Богарне вийшла заміж за Людовика, брата Наполеона, і стала королевою Нідерландів, і саме син Гортензії, Наполеон третій, стане другим імператором Франції. Син Жозефіни Ежен одружився з принцесою Августою Баварською. У цієї пари було семеро дітей, усі вони потрапили до аристократичних та королівських сімей Європи. Їхня старша донька була названа на честь Жозефіни та вийшла заміж за короля Оскара Першого і стала королевою Швеції Жозефіною.
Цар Олександр Перший урочисто увійшов у Париж, де зустрівся із Жозефіною, колишньою дружиною Наполеона. Вона зачаровувала різних людей, і Олександр Перший не був винятком. Після трапези вони блукали разом Розарієм, це було ввечері, тому вона захворіла на запалення легенів і незабаром померла двадцять дев'ятого травня тисяча вісімсот чотирнадцятого року.
Її смак до одягу був трендом у Парижі. Тепер старий режим з його напудреними перуками, жорсткими корсетами та кринолінами закінчився. Жінки носили сукні з тонкої гладкої тканини з завищеною талією. Жозефіна з її подругами мали звичку змочувати сукню олією або водою перед початком вечора. Тканина прилягала до шкіри, підкреслюючи їхні природні форми.
Сукні та туніки шили за зразком стародавніх греків та римлян, з вільно закрученими кучерями вони хотіли виглядати як Діана, римська богиня полювання. Вважається, що популярність троянд як садових рослин зросла завдяки заступництву Жозефіни. Загальне припущення полягає в тому, що вона мала близько двохсот п'ятдесяти троянд у своєму саду.
Існує переказ, що Наполеон перед смертю на острові Святої Єлени прошепотів три слова: армія, Франція, Жозефіна.